Радий вітати на телеканалі КУС-КУС. З вами Макс Некухар і неймовірні кулінарні поєднання, яких ви точно не куштували раніше. Сьогодні я вирішив заміксувати традиційний український рецепт налисники та його англійського родича чізкейк. Тож погнали готувати зі мною. І впевнений, що цей десерт не залишить байдужими навіть найбільших кулінарних критиків. Починаємо з приготування тіста для наших налисників. Для цього в нас буде використовуватись борошно, одна склянка, та одна склянка звичайнісінького молока. Воно звичайної кімнатної температури, ми його не нагріваємо. Далі беремо наше борошно, але обов'язково не забуваємо просіювати його через сито. Беремо вінчик. Отож, ми додали два яйця, борошно, молоко. Е, тепер ми додамо сюди дві ложки столові цукру. Це будуть солодкі налисники, тому зробимо їх солодкими. От. І далі додаємо дві столові ложки олії. Зверніть увагу на те, як я замішую тісто. Це тісто дозволить вам уникнути будь-яких проблем з тим, як смажити млинці. Вам не треба буде не змащувати нічим е, сковорідку. Млинці будуть смажитись дуже рівномірно, не будуть підгорати, дуже будуть еластичні і смачні. Тож дивіться, тісто наше готове. Всього-навсього тут склянка борошна, склянка молока, два яйця, дві столові ложки цукру і дві столові ложки олії. Це все. Це запорука смачних млинців у нас в руках. Ми поєднали всі наші компоненти, а тепер дамо відпочити нашому тісту буквально п'ять хвилин, щоб всі компоненти почали взаємодіяти одне з одним. Окей, все у нас готово, тісто вже настоїлось, сковорідка злітає, починаємо процес приготування. Тісто вийшло дуже гарне, бачите, рідке. Я впевнений в ньому, я його робив дуже багато разів, і воно точно дасть нам класний результат і будуть дуже смачні млинці. Смажаться взагалі млинці дуже швидко, по хвилині півтори з кожного боку. У нас в родині взагалі процес приготування млинців був дуже не, таким складним, тому що ми з братом і сестрою, доки їх мама смажила, прибігали, з'їдали, і вона стояла з пустою тарілкою, ще потім дві години смажила їх, поки ми не, не, не понаїдаємось і вже нам нічого не потрібно. Я думаю, що ця історія знайома багатьом. Майже вдалося.
Наші млинці готові. Тепер переходимо до приготування чизкейкової складової нашої страви, тобто начинки. Чізкейк має багато варіацій. Там використовується від вершкового сиру до простого творогу. Звісно, ми в своєму рецепті будемо використовувати селянський сир, тому що, звісно, що ми не зможемо кремоподібну масу начинити в наші налисники, вона просто розтічеться. Творог ми будемо перетирати на ситі. Я завжди так роблю, якщо роблю просто налисники, чи якщо роблю сирники. Робіть це обов'язково, тому тоді ваші вироби будуть дуже легенькі, такі, дуже смачні і пухнасті. Зізнавайтесь в коментарях, якщо ви будете дивитись цю передачу на YouTube-каналі Кускусу, чи робили ви колись взагалі таку процедуру, коли готували чи сирники, чи налисники, чи перетирали ви сир на сито. Одразу скажу, що якщо ви візьмете магазинний творог, вам буде трошки важче зробити цю процедуру, бо він сам по собі зернистий, а от домашній творог, селянський, він трошки такий більш м'який і все ж таки краще піддається цій процедурі. Але додивіться обов'язково до кінця, тому що тут не все так просто, є свої нюанси, які я обов'язково зараз вам покажу. Сюди зараз додаємо ще цукор. У нас оболонки солодкі, і сюди, ну, принаймні, ну, дві з половиною, мабуть, навіть дамо. Ну, тут ми поки що рухаємося по стандартній процедурі приготування налисників з творогом. Да? <laughs> Зробили творог, лише тільки його перетерли на сито. І додали цукор, зараз ще додамо ванільний цукор. Нагадаю, що це, як завжди, на цій передачі кулінарний експеримент. Я готую цю страву вперше. І все добре перемішуємо. От вийшла така кремоподібна маса. Це відкладаємо в сторону. Збиваємо просто виделкою. Додамо трошки жирних вершків. Тут жирність у нас найжирніші, які ми знайшли, тридцять три відсотки.
Зараз додаємо до нашої творожної маси. Додаємо трошки борошна, тому що воно має скріпитись, ця маса, оскільки тут є вершки і яйця. От у нас виходить така кремоподібна маса. Вона виглядає смачно вже, і вона дуже однорідна. Бачите, ми не використовували ніякого навіть ні міксера, ні блендера. Все фактично наша начинка готова. Залишилось тільки начинити наші млинці і потім останній фінальний момент побачити, що ми з ними зробимо. Переходимо на фінішну пряму. Будемо начиняти наші млинці. Тут нічого складного. Просто кладемо начинку на край. Робимо трубочку. Ми начинили наші млинці чизкейком. Тепер фішка цього рецепту, що потрібно накласти зверху шматочки вершкового масла, і під час пропікання в духовці масло розтане, воно пропитає наші млинці і надасть ще такого більш вершкового смаку. Тут, в принцип, як із кашею. Не зіпсуєте, якщо додасте більше масла. Все готово. Залишилось лише закрити все фольгою. Далі відправляємо наші налисники чизкейк в духовку. Головне не перетримати їх в духовці. Я думаю, що двадцять-двадцять п'ять хвилин при ста сімдесяти градусах за Цельсієм буде достатньо. Далі, поки наші налисники чизкейк запікаються, ми підготуємо топінги для них, тобто додатки, які будемо використовувати при подачі. Сир дуже добре поєднується з ягодами, з м'ятою, тому ми наріжемо декілька шматочків полуниці і потім ще додамо трошки м'яти вже в тарілку. Ну що ж, пройшло цих двадцять п'ять хвилин, наші налисники чизкейк вже готові, будемо діставати. Супер! Масло, як ми і планували, розтануло, пропитало наші налисники. І тут зараз на кухні стоїть неймовірний такий молочно-ванільний карамельний смак, який, на жаль, поки що камери сучасні ще не навчились передавати, але я думаю, що по картинці буде зрозуміло, що це дуже смачно.
І останній фінальний штрих – це цукрова пудра. Майте на увазі, якщо ви посипаєте десерти цукровою пудрою, то ви обов'язково використовуєте сито, інакше пудра впаде цілим комком і це буде геть не естетично. Налисники чізкейк готові. Заходьте на YouTube телеканалу КУС КУС для того, щоб дати назву цьому рецепту. Насолоджуйтесь, діліться рецептом з друзями. З вами був Макс Некухар. До наступних кулінарних експериментів.